Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня, і ми раді вітати вас в програмі «Ранок вдома».
Усім вітання! Ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик, готові зробити цей ранок яскравішим разом з вами.
Музичним супроводом нас забезпечить маестро Руслан Шукюров.
А неймовірними рецептами буде ділитися кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Що ми сьогодні приготуємо?
Ми сьогодні приготуємо коржик з запеченим арбузом та з фетою, а потім приготуємо відомий італійський салат панцанелла.
Угу. О, панцанелла. Боже, як я
Вот так.
Який, он, який відомий салат.
обожнюю цей салат. Як... А ще отримаємо консультацію з домедичної допомоги у разі обмороження та опіків.
Дізнаємося про те, скільки грошей треба для щастя.
Познайомимося з черговим пухнастим претендентом на адопцію. І це далеко не все, що ми запланували на цей вівторок.
Починаємо день з позитиву та гарного настрою, а ще з подяки Збройним силам України, які щодня наближають нашу країну до перемоги.
А ми не забуваємо підтримувати всім, чим тільки можемо. Разом ми сила. На календарі двадцять друге жовтня.
Костя, перепрошую, що з тобою? Чого ти гарлаєш?
О, це я ніби вимовляю великими літерами капслоком.
А,
Адже сьогодні день капслоку, а точніше, запобігання його надмірному використанню.
зрозуміло. Я, зізнаюся, ненавиджу, коли мені, знаєте, пишуть повідомлення, це написано такими великими літерами повністю. Це, як на мене, так агресивно, ніби, ну, ну, ніби дійсно хтось кричить.
А знаєш, де не використовують капслок за жодних умов?
Де?
У Грузії, Ізраїлі, Таїланді та інших країнах в їхніх мовах усі літери чи ієрогліфи великі. О. Про інші дивні свята і видатні події цього вівторка у рубриці «День в історії».
Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Нью-Йорку відкрилась Метрополітен Опера, один із центрів світової музичної культури. Автором п'ятиаркової споруди в неоіталійському стилі був американський архітектор Воллес Кей Гаррісон. На відкритті Метрополітен Опера давали оперу «Фауст» Шарля Гуно. Успіх був величезним. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відкрився Кам'янець-Подільський державний український університет. Він став одним із перших державних закладів вищої освіти з українською мовою навчання. Університет неодноразово закривали, він змінював назву, але попри всі труднощі знову і знову відчиняв свої двері для учнів. Наразі Кам'янець-Подільський університет носить ім'я свого першого ректора, мовознавця Івана Огієнка.
Цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятого року Раймонда де Ларош уперше в історії здійснила одиночний політ на літаку. двадцятисемирічна француженка пролетіла кількасот метрів. І це було дуже важливо, адже на початку двадцятого століття вважали, що авіація – суто чоловіча справа. Через рік акторка Раймонда де Ларош отримала офіційну ліцензію і стала першою пілотесою. На її рахунку два світові рекорди за висотою та дальністю польоту. Це дуже нелегко бути чиєюсь мрією, одного разу сказала актриса Катрін Деньов. Їй сьогодні вісімдесят один. Вона народилась в окупованому Парижі. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Уся родина Катрін акторська. Батько дублював іноземні фільми, а мама працювала в театрі. Катрін розпочала кінокар'єру у підлітковому віці, а згодом грала у роботах Франсуа Трюфо, Романа Поланського, Луїса Бунюеля. Популярною Деньов стала після виходу музичної комедії «Шербурзькі парасольки».
Mais je ne pourrai jamais vivre sans toi. Je ne pourrai pas, ne pars pas, j'en mourrai.
Фільм отримав золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю, а образ продавчині парасольок закріпив за Деньов репутацію холодної красуні. Вона зіграла понад сто сорок ролей і в кожній була неперевершеною. Сьогодні Міжнародний день людей з порушеннями мовлення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, такі проблеми, зокрема заїкання та артикуляційні порушення, мають орієнтовно вісім відсотків населення на планеті. Серед них акторки Мерилін Монро, Джулія Робертс і Ніколь Кідман, а також політик Вінстон Черчилль. Але це не завадило їм бути успішними. А яким буде двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.